Є один дуже популярний міф, що наші предки жили дуже довго, ну тому що там стан довкілля був кращий, хімії не було, тому вони жили довго. Ну насправді не так. Було багато інфекційки, не було антибіотиків, не було розуміння природи хвороб, погане харчування, антисанітарія, і це призводило до швидкої смерті наших предків. Ідіть, покажу на прикладі. Це прямий предок нашого клієнта Стефан Філіпов Вовк, 49 років помирає. І причина смерті от натуральної. Від природньої смерті фактично. От 85 от натуральної, 49 там є якась причина, 60 от натуральної, але цікаво, що навіть на цій сторінці, бачите, в 40 років людину пишуть от натуральної, 46 от натуральної. Звісно, саме цей приклад видно, що священник багатьом лупив от натуральне. Зазвичай по старості років писали причину смерті, починаючи з 57, 58, 60 років. До того все-таки шукали причину смерті якусь іншу. Але ось тут видно, що навіть отакі люди, наче молоді в 49 років, вже їм могли лупити природню смерть.